Ребят, я в Nissan Titan дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом шістдесят дев'ять тисяч, п'ять і шість бензин. Величезний, огроменний автомобіль. Має ось таке мультикермо. Також у нас автоматична коробка передач, кнопочка старт-стоп, клімат-контроль двозони, маємо CarPlay, навігаційна система присутня, ось така мультимедійна система. Також у нас електросидіння водія, повний електропакет. Автомобіль дуже ефектний. Ось так виглядає. Це у нас Алькантара, шоколадний колір. Нет слов, я ще такий автомобіль не бачила. Також безключовий доступ, датчики сліпих зон присутні. Величезні, огроменні диски. Ну, багажник, понятне діло. Також задня камера, парктроніки. Я знімаю, всі люди дивляться. Під капотом ві вісім. Пушка, ракета. Ну що, ви готові? Ось такий величезний. Світить дуже добре, буде видно. Якщо ти шукав такий автомобіль, то скоріше приїжджай до нас на Миколи Міхновського, двадцять три та забирай його.